Богу. Перш за все, хочеться щиро подякувати нашому Богу, що Він і живий. І також всім вам, хто молився, хто постився, також всім діткам. Я знаю, що мені не раз казали, що наші дітки моляться за Самуїлка. І знаєте, я казала: Боже, почуй молитву діток. Я знаю, що їхні серця, вони є дуже чистими. І Бог чує молитву дітку. І я хочу, дітки, вас укріпити, що моліться надалі. Якщо ви бачите, є якась нужда, є хтось хворенький, вашу молитву також чує Бог. Знаєте, брати і сестри, я хочу почати свідчення з того, що я не думала, що я буду свідчити рік тому. Я з Сашком, своїм чоловіком, розмовляла, і, і він, і я, ми уявляли другу картину. Ми уявляли тут багато квітів. Але в милості Божій наш Самуїлко, він не лежить в гробу, а він є з нами сьогодні. І Бог є дуже добрий. І знаєте, рік тому нашу сім'ю відвідав Василь Драка, і було слово до мене і до Саші, у нас були переживання певні, і Бог мені сказав. Саме перше, що Бог сказав, він сказав: згадай. Згадав, як, згадай, як не раз, ти навіть не встигла попросити, а я тобі подавав. І велика буря буде, ну, якби велика буря буде, і шторм буде великий, але ти надійся на мене. І прийде момент, коли тобі треба буде слово від мене, а я кажу: мир душі твоїй. І знаєте, Сашку Бог сказав, що ти біжи, біжи не так просто, а біжи так, щоб получити. І знаєте, пройшло майже два місяці, і ми замітили, що наш синочок, він не хоче ходити. Він ходив біля ліжечка, він сам не ходив, але ми замітили, він, ну, він щось не хоче ходити. Ми були в Рівному, там в парку, я кажу до Саші, можливо, він на дворику схоче. Ні, він не хоче ходити зовсім, він якось падає, не, не тримається на ніжках. І в нас були переживання за ніжку, тому що він родився, в нього було таке п'ятнишко на ніжці. Але нам лікарі сказали спостерігатися, бо, можливо, може там кульгати чи щось таке. Але, дякувати Богу, взагалі воно ніякого впливу не має і зараз. Але ми подумали, що, можливо, це. Ми поїхали до лікаря зразу ж тоді в Рівному. І нам лікар каже, ну, якби залиште дитинку, їй ще не час ходити, чому ви за це переживаєте, в неї все добре. Але, знаєте, коли ми зробили аналізи, і онкомаркер, який в нормі має бути десять, він був тисячу. Це означало, що злоякісні процеси в організмі, вони дуже сильні. І Нам там в Рівному пару днів при низькому гемоглобіні нам підкапували залізо, правда, воно вже якби так не впливало, і нам сказав лікар, що треба робити ка те. І ми кажемо, добре, де якісь є кабінети приватні чи в лікарні, щоб нам зробити це ка те. Але невідома причина була, нам просто всі відмовили, кажуть, ми вас приймемо, приїжджайте, потім, потім дзвонять, кажуть, ні, ми не можемо прийняти. Причину не знають, сама завідувачка, вона дзвонить в перинатальний центр і каже, де ви новонародженим робите ка те? Вони кажуть, ну як, ну у вас в обласній лікарні. Вона каже, чому не хочуть зробити дитині? Вони кажуть, не знаю, вона, вона від завідувача, вона не могла домовитися за нас, і просто всі двері закрилися, і вона каже, ну тоді, значить, їдьте на Львів чи на Київ. Десь ми своїм розумом, знаєте, думаємо, нам в Рівному десь тут не можуть допомогти, ну Львів, ну Київ – це столиця, можливо, ми туди поїдемо, але ми так згодилися з Сашею, що ми помолимося, і що Бог положить на, на, нам на розум, то ми туди й поїдемо. І ми поїхали, ми встали, помолилися, і нам після молитви таке приходить так просто Львів. І ми якось потім ми зрозуміли, що це була така воля Божа, і приїхали додому, і через декілька днів, коли ми поїхали у Львів, знаєте, цей онкомаркер, він із тисячі, він став вісімсот тисяч. Це просто ці, ці процеси, вони наскільки швидко ширилися в організмі, що просто коли ми зробили ка те, і ми спитали цього доктора, що робив, він не є онколог, але ми кажемо, скажіть, будь ласка, що ви там побачили? А він каже, я не знаю, що вам сказати. В нього уражені множинні метастази в легенях, і печінка повністю уражена. Я не знаю, що вам сказати. І знаєте, коли Самуїлко відходив від наркозу, тому що ка те робиться з анестезією, і я лежала, я сказала, Боже, мені тепер треба слово від Тебе. І знаєте, я відкрила Біблію на телефоні, і мені відкрилася Наума перша глава. І там були перші слова такі про велич Бога. А потім там було такий віршик, що добрий Господь, в пристановищі він у день утиску, і знає він тих, хто на нього надіється. І далі були такі слова, що тебе оточили вороги, вони попереплутувалися, як той терен, але вони будуть пожерті, як солома. І в цей час в моє серце влилась така тепла струя, така прийшла віра. І коли ми їхали в лікарню, нам вроді би сказали, що вже така ситуація, а моє серце, воно так раділо, я кажу, Саша, я вірю, що Бог обіцяє, що цих метастаз не буде. Я не знаю, така прийшла віра. І коли ми попали в лікарню, знаєте, теж зразу так воно все на голову, наскільки ці всі переживання так давили, здається, що ти не витримаєш, хочеться сказати десь, ну, ми так не казали, дякувати Богу, але так по-людськи хочеться сказати, Боже, напевно, ти нас залишив, ну так важко. Але, знаєте, потім, як я дізналась, ми дуже заявляли по церквах, що молилися, і потім одна сестра каже, що Я казала там одній сестричці, вона мене знає просто так в лице, вона є сосуд Божий, і ну, їй передали, що молиться за нужду, за нашого хлопчика Самоїлка. І вона каже, а я молилася, і декілька днів назад, я не знаю, скільки часу, вона каже, я стояла на колінах, і Бог мені показав мій образ. Вона знала мене тільки в лице, я каже, я не знала, за що молитися, Бог не відкрив нужду. Але я знала, що є нужда, і треба молитися за цю душу. І знаєте, я тоді так зрозуміла, що, брати і сестри, коли в нас якісь трудні моменти, нам здається, що нас Бог залишив, не спішіть казати, що Бог залишив, тому що ви не знаєте, кого в цей час, де, в якому куточку землі Бог поставив на коліна, щоб він, щоб Дух Святий він ходатайствував за вас. І знаєте, коли ми вже попали в лікарню, нам сказали, що ну, треба брати біопсію. Вони думали, що при низькому гемоглобіні в нього вже є ураження кісткового мозку. І ми так з Сашою говорили, так все важко було, ми думали, яка воля Божа. Нам було важко так зрозуміти. І Саша каже, в нього останнім часом такі були думки, що от Бог віддав за нас свого сина і не пожалів. І якось він каже, якщо Бог віддав свого сина за нас, якщо Бог хоче забрати нашого синочка, давай ми просто його відпустимо. Щоб він не мучився, того що є багато сімей, які кажуть, вони дуже довгий час хворою дитинкою, і кажуть, часто хтось їх робить такі, якби докори, що вони відпустили дитинку. І ми так думаємо, Боже, і ми так сказали, Боже, якщо він має проходити ці всі муки такі в цих лікарнях, і він має відійти до тебе, нехай він цього не бачить, нехай він цього не знає, він просто буде в тебе, нехай він, знаєте, коли ми їхали з Рівного, нам сказали, вам треба швидко їхати, того що, того, що він може просто заснути і просто не проснутися. І знаєте, мені було страшно самій, як мамі, спати біля свого синочка, тому що я не знала, чи він проснеться. Але моя мама, вона також дуже стояла в проломі, і вона каже, якось одного ранку вона проснулася і каже, їй такі слова, і такий діалог ішов в голові, що живенький, і якби хтось відповідає, що живенький. І одного разу мама каже, я проснулася, і мені просто пісня, нема такої пісні, але, каже, в мене була мелодія, що «Он явил ко мне жизнь». І, знаєте, справді, це дуже укріпляло нас. І ми побачили, що ми віддали синочка, але Бог його не забрав. І знаєте, тоді відразу якась проявлялась така віра, значить, нам треба боротися, значить, нам треба стояти в проломі. І після того, як нам зробили це ка те, знаєте, лікарі в Львові, вони не хотіли нам нічого казати. І в нас була не знайома, але знайомі дали номер онколога у нас в Хмельницькій області, але вона дуже розуміється, так, їй такий як дар від Бога, і так розумію, і її навіть запрошують в Ізраїль на операції. І ми просто хотіли, знаєте, почути думку от якогось такого, от вона християнка, ми знаємо, і ми скинули їй наше ка те, і вона, знаєте, передзвонила до нас і каже, ми не знали, вона каже, я знаходжусь зараз в Ізраїлі, і тут самі такі клініки, самі, де онко лікується в Ізраїлі, там ж Найкраще лікування, кажуть, і каже, я питала професорів про вашу ситуацію, вони сказали, що вам уже надії немає, тільки на хімії. Скільки проживе на хімії, скільки ці метастази вони не поширяться, от поки вони будуть триматися, поки він буде жити. Але другої надії немає. Ви можете їхати куди хочеш, але вже нічого не допоможе. І потім вона сказала, вона каже, але я хочу сказати, що я знаю хлопчика, який, якому було два рочки з таким самим діагнозом, він два роки прожив, і потім ці метастази, вже хімія не діяла, вони пішли по всіх органах. І ці батьки, вони змушені були просто забрати дитинку і їхати додому. Але, каже, вони стали молитися. Я не знаю, скільки часу вони молилися, але, каже, вони прийшли до лікаря, зробили ка те, а повністю організм дитинки чистий. І каже, цей хлопчик, йому десять років, і він живе в Первомайську. І вона каже, надія тільки на Бога. Пам'ятайте, що Бог сильніший, наш Бог сильніший за хворобу, іншого виходу немає. Вона нам так сказала, і ми зрозуміли, що нам треба триматися вірою. І в той час, знаєте, теж той ранок я говорила з одною сестричкою, і ми стали молитися, і так було слово, що молись день і ніч, і я зроблю неможливе. І вечором я почула цю звістку від цього лікаря, я зрозуміла, що справді для, для людей це неможливо. І потім я лежала там в палаті з одною ще жіночкою, я кажу, і знаєш, напевно, якби я не знала Бога, я почула таку новину, напевно, я б ридала, я просто не знала, куди, ну, мене не, але мене такий мир в серці, я знаю, що наш Бог, він і сильний. Просто Бог так зміцняв і давав таку віру. І, знаєте, я потім лягаю спати і думаю, так, такий день був, хоча б одненький віршик прочитаю з місця Божого. І я відкрила Біблію, і мені таке підтвердження, мені прийшов такий віршик, другий Солунян, один десять. Як він прийде того дня, прославиться в своїх святих і стане, і стати дивним у всіх віруючих, бо свідчення наше знайшло віру між вами. І знаєте, це було мені як підтвердження, що Господь настане день, і Він прийде. Ми не знали, коли, знаєте, ворог, він сіяв різні сумніви, він нас перестав ходити, і ми питали лікарів, а чи буде він ходити? Вони казали, ну що ви таке питаєте, в нас друге зараз питання. І знаєте, коли в нас брали ці вже біопсію, взяли це все, нам поставили четверту стадію раку. Ви знаєте, що четверта стадія раку, вона вже лікуванню важко піддається взагалі, і тут вже надії такої, як немає. Якби це там якась початкова ще стадія, ще десь можна надію покладати на когось. І я так одній жіночці кажу там в лікарні, що наша надія повністю на Бога. Вона каже, ну так стала на мене так трошки якби принижувати, каже, ти лікарів маєш ні за що, ти, ну чому ти так говориш? А я кажу, а як я можу сказати, що моя надія на лікарів, коли вони не дають надії? І хочу сказати, що коли завідуючка також цієї онкології, знаєте, щоб бути завідуючим в такому відділенні, треба бути трошки таким, ну, холоднокровною людиною, бо тому що це важке відділення. Ти бачиш, як не раз дітки помирають, вони лікуються, лікуються, проходить час, вони помирають. І Вона була сама по собі дуже така серйозна, така строга, можна сказати, жіночка, але вона зайшла до, до мене в палату, я відразу так встала, я так розумію, що це завідувач, це е, така поважна людина, але вона підійшла до мене і так по-материнськи мене погладила по голові і каже: їж, дитя, тобі треба сила. Знаєте, я десь по її реакції я розуміла, але я нічого не хотіла питати, не хотіла їх ну, тривожити, казати там на доїдачу, скажіть нам, ну, бо я розуміла, що надія тільки на Бога. І коли нам зробили першу хімію, теж при таких аналізах не можна було б давати хімію, але другого виходу не було, тому що дуже сильно, дуже сильно зросла пухлина в печінці. Я не сказала, це в нього поставили такий діагноз, четверта стадія раку, гепатобластома, печінка і вже і ураження легень. Множинне ураження, це не один, не два метастази, а багато метастазів в легенях. І коли зробили першу хімію, знаєте, настав такий день, завідувачка час від часу заходила і каже, як він? А я кажу, він майже постійно спить. Вона каже, це недобре. І прийшов такий день, поміряли йому гемоглобін, у нього гемоглобін впав. Я не пам'ятаю точно, але дуже критично. Наскільки впав, що відразу лікарі подумали, що в нього відкрилася якась внутрішня кровотеча. Мене відразу з синочком перевели в другу палату одиночну, щоб другі люди не було такого стресу, тому що вони нас готували до найгіршого. Вони сказали, хай чоловік буде з тобою. І знаєте, що таке, таке було на серці, просто, я скажу, я тримала його на руках. Вони всі там, ну як, вони всі так, е, так метушились лікарі, а мене в серці був мир. Я тримала його на руках. Я просто не знала, що буде, але знала, що повністю надія тільки на Бога. І коли нас перевели в цю палату, і мама вечором дзвонить і каже, ми молилися, і було слово, що Бог каже, що посвячуйте це дитя для мене. І Бог каже, куди поведе далі, то нехай моляться. Ми думаємо, Боже, куди ти нас поведеш, якщо взагалі нам лікування тільки, навіть воно якби так по-людськи, немає такої сили. І, і було таке видіння, що над дитинкою і таке сіяння. І він каже, цей брат, не переживайте, над цією дитинкою є опіка Божа. І знаєте, я подивилась на Самуїлка, я дивлюся, як йому важко, але я кажу, Боже, можливо, йому могло бути ще важче. Але дякую, що над ним є опіка твоя. І знаєте, лікарі дивувалися, проходить декілька днів, і йому краще є. Вони зробили потім аналізи, кажуть, цей онкомаркер після першої хімії він впав більше, ніж наполовину. І каже, це дуже багато. І вони дивувалися, і ми дивувалися, але, знаєте, сумніви приходили. Я хотіла, як мама, там якесь взуття замовити синочку, і приходили думки, а чому ти будеш йому замовляти, якщо, якщо він, можливо, не буде ніколи ходити. Він навіть не тримався на ніжках, навіть не міг стати на ніжки, він зразу падав. І, знаєте, коли такі сумніви приходили, я розуміла, що це не мої думки, їх посилає ворог, тому що він хоче нас, щоб ми засумнівалися. І Знаєте, хочу сказати, що далі, коли ми там стали проживати, одного разу приїхала моя мама, і треба було залишатися на ніч. І там з церкви «Жива надія», є церква в Львові, яка теж несла нашу нужду разом із нашою церквою помісною, разом з церквою, де я була раніше членом. І мама переночувала в одній сім'ї молодої, і там цей чоловік і жінка мали також маленьку дитину. І вони сказали Саші, що якщо ти не проти, ти приходь до нас кожен вечір, і ми будемо кожен вечір молитися за вашого синочка. Знаєте, це був такий приклад, справді, коли ми повинні нести тягарі один одного. І ця сім'я, вона кожен вечір вона ждала, кожен вечір там було в церкві або молодіжна молитва, або служіння. І Саша п'ять годин, і він йшов на служіння, я чекала, що він прийде, він якесь слово принесе для мене, він зміцнить мою віру, укріпить. І там ще була сестра і брат, які вони також під'єднувалися. І кожного дня, і це лікування, воно так просто, знаєте, як коли от сестри знають, коли ти печеш торт, його треба пропітати, щоб він був дуже смачний. І оце все лікування, воно дуже було все змазане такими як молитвами. Воно наскільки було все в постах, молитвах. І коли ми не пройшли навіть три блока хімії, у нас мало бути ка те, і ми якось говорили, який протокол по лікуванню, там якби є операція, ну, ну, ну лікарі навіть, ну, якби не розглядали такий варіант, вони казали, ну, операція це, ну, вже вона, коли у множині метастази в легенях, це вже, це вже пізно. І коли пройшло два місяці, нам кажуть, треба вам зробити ка те. А я кажу, ну, мало бути через три місяці. Вони кажуть, ми пройде місяць, ми ще зробимо. Але ми зараз хочемо побачити. Я думаю, вони хотіли побачити, чи ці метастази, чи вони не ширяться. І знаєте, мене була в серці впевненість така, що ці легені будуть чистими, але я не казала лікарям, що побачите, ну так якби десь ця віра була просто в душі. І Саша теж, він як чоловік, як священник в домі, знаєте, дуже дякую Богу за такого чоловіка. Він в постах, молитвах простояв перед Богом, і там була заповідь, і в тій церкві в Львові він постійно був біля мене ці три місяці в лікарні, йому дозволили, там був балкон, і він міг там переночувати. Інші люди казали, ви, напевно, щось заплатили лікарям, що так дозволили, нікому не дозволяють, щоб був чоловік біля дружини, а вам так дозволили, знаєте, але якою ціною це все було, то це було дуже важко, звичайно. І коли Саша пішов на служіння, він був, піст брав перед тим, і каже, коли була чаша, я коли приймав, я так з вірою хотів підійти до Бога, і він так казав, що нехай ця кров твоя, вона нехай очистить нашого синочка. І він каже, прийшов додому і каже, знаєш, я відчув, коли я прийняв в моїх легенях така, такі, як, така тяжкість, не то, що якби така, коли Бог наповняє якась така легкість, а просто таке відчуття, що Бог наскільки великий, він просто не може в тобі вміститися. І ти, твоя внутрішність, вона не може вмістити величі Бога. І ми так, я так перш не розуміла, а коли ми вечором стали молитися, я відчула те саме, що наскільки прийшов Бог, ми відчули присутність Божу, але Ти десь навіть не можеш слова сказати, наскільки тебе все наповняє, і здається, що твоє внутрішнє просто розірветься від наскільки такої присутності Божої. І коли ми поїхали на Це Ка Те, знаєте, ми приїхали, і коли прийшов результат, зайшла ця лікар-онколог і каже, я не знаю, що таке. Каже, у вас дуже добре Ка Те. І вона каже, у вас повністю чисті легені. І знаєте, я кажу, і що, знаєте, що ми молилися і за лікарів, молилися за кожну хімію, але кажу, що те, що неможливо людям, те робить Господь. І вона каже, я не знаю, що це, але по медицині з вашою хімією це неможливо. І знаєте, вона пішла на другий день, вони зібрали консиліум лікарів, вони переглядали всі знімки, ну я розумію, для них було важко це повірити. І коли, знаєте, ця ситуація так змінилася вся, нам сказали, тепер ви маєте можливість, якщо так у вас сталося все, то тепер ви можете зробити операцію. Але це була, ну, операція на печінку дуже складна, в нас українські хірурги не мають такої практики, і вони сказали, що ми будемо подавати заявку вашу на закордон. Яка лікарня захоче вас взяти, то ви туди і поїдете. І знаєте, ми час від часу молилися, тому що було слово, що куди поведу далі, нехай моляться. І ми казали, Боже, може ти хоч і тут для нас відкрилася воля Божа. І ми стали молитися, що Боже, от куди ти нас поведеш? І прийшов така, прийшла така відповідь, що Нідерланди, вони готові взяти вас. І ми в липні того року ми поїхали до Нідерландів, там ми нам зробили синочку операцію. Також я хочу сказати, що потім люди казали, ви попали до найкращих хірургів в світі. Але я хочу сказати, що мене дуже здивувало те, що коли ці найкращі хірурги, коли ми говорили з ними перед операцією, і ми казали, що ми молимося за операцію, хай Бог благословить ваші руки, вони просто, знаєте, вони просто кланялись до землі. Я не розумію такої реакції, в нас ми звикли, що доктор, нам треба перед ними кланятися, правда, <laughs> часом. Але це, це було навпаки. І вони, вони розуміли, що те, що вони мають великий досвід, їм все рівно треба допомога Божа і Боже благословіння. І вони сказали, що дуже добре була розташована так пухлинка, що їм було дуже її зручно вирізати, і вони повністю видалили цю пухлинку. І так само е, печінка не виявилась повністю уражена, була частинка печінки. Вони сказали, якби трошки менше було б живої печінки, яка функціонувала здорової, то неможлива була б ця операція. Але так як була частинка печінки, то ця операція пройшла дуже успішно, синочок дуже швидко відновився. І після операції нам ще назначили три хімії, але після першої хімії, навіть без хімії, цей онкомаркер, він дуже сильно падав, і буквально після другої хімії, хімії він вже був в нормі. Але мала б ще третя хімія, десь, знаєте, ця хімія також вона впливає на дитинку, і е, якісь ранки з'являються на тілі, буває дуже гемоглобін падає, дуже часто ми робили в Львові там переливання крові.
Навіть одного разу завідувачка, от тоді, коли сталася така ситуація, вона потім сказала Саші, що ми думали, що ми сьогодні втратимо вашого хлопчика. Ми думали, що ви до нас тільки на два тижні приїхали. Навіть санітарочки, які там розвозили цей обід, якось одна вернулася з відпустки і каже, а ви ще тут? Ну, вона так запитала мене, я зрозуміла, чому вона питає, бо, знаєте, новини вони дуже ширяться, десь вони між собою говорили, і надії такої, як на життя, нам ніхто не давав. Але після цієї операції, знаєте, нам відмінили третю хімію, сказали, що вона вже не потрібна. І просто це наскільки було велике свідчення для нас, що Бог справді, Він є живий. І, знаєте, якось одненька дівчинка теж, ми дуже дякуємо всім, хто дзвонив до нас, хто відвідував нас. Привіти за ваші також дякуємо. Батьки передавали для нас привіти від церкви, від братів, сестер. І також якось одна мама подзвонила і каже, наша, наша донечка, вона якось ходить і каже, ця хвороба не на смерть. Це дитинка сказала, знаєте, ми всі пам'ятаємо, це Ісусові слова. Він сказав, що Лазар, він помер, але ця хвороба не на смерть, Бог прославився. І десь, знаєте, оці дітки, вони десь в недільній школі, можливо, ми думаємо, що вони маленькі, що вони там можуть зрозуміти, але це дуже укріпляло нашу віру. І коли вже нам зробили ще одну повторну операцію, вона була така просто якби дослідницька, більш такого характеру, тому що вона якби, можливо, можна було б її не робити, але так лікарі настояли, щоб її зробити. Тому ми пройшли дві операції, і зараз він вже знаходиться просто на контролі. Сказали лікарі, що далі вже буде контроль річі, можливо, раз в півроку. І така ситуація в нас склалася, що ми зараз проживаємо в Нідерландах в такій локації, де три поверха виділили для біженців з України, в більшості для сімей, які мають онкохворих діток. І знаєте, що я вірю, що Бог помістив нас туди, це таке служіння. Я хочу сказати, що е, мій чоловік Саша, в нього вже було тут служіння, мене було служіння. І хотіла сказати, Боже, в нас є служіння, ми в церкві, але знаєте, я так розумію, Бог не захотів від нас такого служіння, Він помістив нас туди, і дуже багато, якось теж один чоловік, коли Саша свідчив йому там, в нього була онкохвора дитинка, і він просто сказав, що сьогодні через тебе до мене Бог проговорив. І просто ми розуміємо, що ми повинні бути там, тому що е, в нас вже все добре, але є дітки, які також дуже не мають надії взагалі так само. І вони час від часу просять, щоб ми молилися. І ми свідкуємо їм, знаєте, ніколи я не свідчила в житті так багато, як я свідчу зараз. Навіть таку можливість давав Бог. Самоїлко навіть засвідчив для дружини президента нашого Олені Зеленській. Вона приїжджала в клініку до нас в Нідерланди, і була така можливість сказати їй, що Бог сильний і Бог зробив велике чудо. І також була можливість свідчити людям, не тільки християнам, але там багато є мусульман, і була можливість свідчити навіть для мусульман. Я не дуже так знаю англійську, але так на такому рівні, як я знаю, я могла це зробити. Бог давав сили і мудрості, і Знаєте, ми розуміємо, що десь, можливо, служіння, можливо, не таке видне служіння, але ми розуміємо, що ми повинні бути там і повинні служити для цих людей. Також одна мама, вона просила, щоб також підтримували їхнього синочка Лео, тому що йому сказали знову робити повторну операцію, але вона просто для того, щоб продовжити якийсь час життя. І вона має багато ризиків. Вона також просила, я кажу, можливо, ти хочеш, щоб церква помолилась? Вона каже, да, я хочу. І також прошу, дітки, згадуйте за хлопчика Лео, добре? Він також потребує ваших молитов і дуже багато людей, знаєте, але дивує те, що багато людей, які взагалі не мають надії, я дивлюсь на їхню поведінку, вони не дуже спішать до Бога. Їм лікарі ще дали якусь гарантію, якісь декілька років, і просто дивишся і розумієш, які нещасні люди. І знаєте, коли це ми проходили все, і десь думки такі приходили, спочатку було дуже важко молитися, бо були десь такі думки, ворог посилав такі сумніви, що, можливо, Бог нас за щось покарав. І знаєте, це дуже розбивало нашу віру. Але ми дивилися на, на свої обставини і розуміли, що, можливо, ми неправильно ставимо питання, можливо, не за що Бог нам це послав, а для чогось. І одна якась жіночка, вона казала там в Нідерландах, каже, от я живу таким життям, я б не сказала, що я погана людина, я, ну так, матюкаюся, я, ну, якби нецензурну лексику вживаю дуже страшне, але, ну, так я якби нормальна людина, як всі. А я їй так кажу, ну, подивіться, а ми з Сашею, ми навіть нецензурних слів не вживаємо, за що тоді нам це? Вона так подивилася і, знаєте, я думаю, вона зрозуміла, що Бог посилає для нас щось, щоб зробити нас сильнішими, і Бог нас в цьому всьому не залишив. Знаєте, я зараз згадую це все, я не знаю, де бралась та сила, де бралась та віра, але я зрозуміла, що віру дає Бог, і хочу сказати, що кров Христа, вона і дуже сильна. І це десь Голгофа, вона так була, як другий сюжет. Оце, що ми проходили не раз, от треба було синочка занести на операцію, я кажу, Саша, я не зможу його занести. І знаєте, я так думаю, а як Марія, вона стояла, дивилась на Ісуса, як не то, що йому щось робили для того, щоб він, йому було краще. Операцію, ти розумієш, зробиш і буде краще дитинці. А вона стояла і дивилася, як її син, він помирає. І так само, знаєте, дуже, дуже ми по-новому оцінили жертву Ісуса Христа, Його страждання. І, знаєте, якось переглядала такий ролик, де як науковці дослідили, як Ісусу було важко помирати. Знаєте, йому пропонували вино із смирною, але він відмовився. Можливо, якби він прийняв, він не відчував би таких мук. Але він, написано, що він чашу страждань він випив до дна. І ціною його крові, і в його крові є зцілення, в його крові є прощення для наших гріхів. Я хочу сказати, можливо, хтось ще не примирився з Богом. Я хочу, щоб на прикладі нашого Самуїлка ви розуміли, що такі, як наш Бог, ви не знайдете ніде, тому що наш Бог, він є живий, і кров його вона сильна, не тільки прощать, а й зцілять. І нехай ваша віра, нехай ваша надія завжди при всіх обставинах буде на Бога. І, можливо, вам зараз комусь тяжко, хтось проходить такі моменти складні в житті, але пам'ятайте, що потрібна ваша віра, але віру дає Бог, вона приходить від Слова Божого. І коли ми проходимо важкі моменти, Бог дає навіть через Слово своє, коли ти просто відкриваєш, тобі Попадається слово, віршик з Біблії, і ти розумієш, він по-особливому в твоє серце вливається. Не просто так ти його читаєш, а просто як теплою струєю в твоє серце вливається. Тому, брати і сестри, ми ще раз дякуємо для церкви, що ви підтримували, що ви справді як сім'я, ви були разом. І сьогодні ми бачимо велике чудо. Наш синочок, знаєте, він, коли ми приїхали в Нідерланди, він став потрошки знову повзати, він став ходити. Він зараз так бігає, він у нас на поверсі самий менший, але він так на самокаті наскільки їздить швидко, що просто люди дивуються, кажуть, ми, ми знали його, він приїхав, взагалі не міг ходити навіть. А зараз він наскільки активненький, що часом здається, що за ним ще треба сила, щоб його наздогнати. Це наскільки для нас велике свідчення. І хай ваша віра укріпиться, хай Бог благословить кожного з вас, а Богу хай буде слава. Амінь.